День. Вас вітає YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, продовжую серію зустрічей, присвячених особливостям формування і оформлення проєктних заявок. Це відео буде присвячено представленню того, хто така контактна особа під час того, коли формується проєктна заявка. Ми чітко розуміємо з вами, що серед значної кількості осіб, які долучені до проєкту, обов'язково треба обрати контактну особу, ну і безпосередньо відтворити всі ті дані, які стосуються цієї контактної особи, аби мати з нею постійний зв'язок. Це необхідно не лише для грантодавця, а й безпосередньо для тієї групи людей, які долучені до проєктної діяльності. Контактна особа подає такі свої дані: прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, електронна пошта і вказує функції в проєкті. Є такі проєктні заявки, де безпосередньо вимагається фото контактної особи для зручної і кращої комунікації, однак ця вимога не є обов'язковою. Наступний аспект, який безпосередньо говорить про інформацію щодо організації заявника, то безпосередньо тут ми доручаємо повністю цю роботу контактній особі, яка компетентна в тому, що вона робить і що вона безпосередньо оформлює, і покладається на неї величезна відповідальність не тільки правильно оформити, а ще й правильно завантажити сформовані заздалегідь документи. До речі, підпишіться на наш канал «Інноваційні обрії», і в другому відео за серією «Проєктна заявка» ви зможете переглянути, які документи необхідно заздалегідь підготувати, аби успішно завантажити проєктну заявку і встигнути за часом відправити донору. Коли контактна особа працює над заповненням заявки, то обов'язково вона повинна чітко знати повне найменування організації заявника. До речі, така функція необхідна тоді, коли ми оформлюємо заявку від юридичної особи. До прикладу, це може бути благодійна організація, це може бути благодійний фонд, або громадська організація, або будь-який інший волонтерський рух, який юридично зареєстрований в Україні. Зрозуміло, що це може бути і наукова установа, і будь-яке підприємство, і заклад вищої освіти, і інші заклади, які долучаються до цієї роботи, хочуть бути долучені до проєктної роботи. Обов'язковим документом, який визначає статус організації як юридичної особи, це є установчий документ, статут або положення, який регламентує діяльність безпосередньо підприємства чи організації. Ну і обов'язково треба вказувати організаційно-правову форму. Я вже говорила, що це може бути громадська організація, благодійний фонд та інше. Інформація про організацію заявника подається відповідно до офіційних даних, які містяться в єдиному державному реєстрі. Це обов'язково дата реєстрації. Ця дата повинна відповідати повністю тим установчим документам, які є в організації заявника. Ну і чітко розмежовувати юридичну і поштову адресу, тим паче зараз в нинішніх умовах безліч організацій, які змушені були через російсько-українську війну виїхати з тимчасово окупованих територій, вже перереєстровані на підконтрольній території України, і за установчими документами вони можуть мати одну адресу, наразі вони є перереєстрованими, тобто мають іншу юридичну адресу, але обов'язково вказуйте ці дані, тому що це є важливо, особливо тоді, коли проєктна заявка безпосередньо і створюється саме для таких організацій, які є переміщеними. Враховуйте цей аспект, можливо, він зіграє на вашу користь. Дані організації заявника містять наступні критерії, і їх треба чітко відтворювати в заявці, оскільки тоді, коли донор переглядає ці дані, то він вже формує певне уявлення про те, чи треба надавати кошти на реалізацію проєкту цій організації, чи вона не відповідає вимогам, які він ставить перед конкурсантами. Обов'язково вказувати населений пункт, і це вказує контактна особа. Населений пункт мається на увазі місце офіційної реєстрації юридичної особи. Посилання на веб-сайт. Посилання на веб-сайт вітається, це є здебільшого вже в останніх заявках обов'язковою вимогою, однак не всі, на жаль, не всі юридичні особи мають свій веб-сайт. Ну, по-перше, це можна пояснити тими причинами, що дорого підтримувати веб-сайт, не завжди можемо ми знайти програміста, який би створив те, що ми хочемо. Ну і здебільшого все ж таки його треба підтримувати, тобто сайт повинен жити, а на його життя треба витрачати досить багато часу. Тобто ті солідні компанії, організації, підприємства, які справді потужно організовують свою діяльність, вони ведуть веб-сайт і там постійно оновлена інформація.
Такі посилання можна давати, оскільки тоді донор, переходячи за посиланням, може бачити, наскільки ви активні і наскільки ви можете реалізувати той проєкт, який подаєте на розгляд. У випадку, якщо ви розумієте, що у вас є сайт, але він не є потужним, він не є таким, який би можна було показати на загал, то краще тут посилання не ставити. Якщо ця опція є обов'язковою, то все ж таки, який би сайт не був, вам треба його подавати. Тобто все залежить від тієї заявки проєкту, яку ви подаєте. Обов'язково вказується прізвище керівника організації. Ви скажете, для чого це? Ну, справа в тому, що коли ми говоримо про юридичну організацію, то керівник юридичної організації несе максимальну відповідальність за те, що відбувається всередині його установи. Ну і тут людина, яка є контактною особою і відповідальною за організацію цієї проєктної заявки, має вказувати прізвище керівника організації. Ну і наголошую ще раз на тому, що проєктна заявка може бути подана від фізичної або від юридичної особи. У випадку, якщо ви є фізичною людиною, просто особою, яка хоче сама від себе подати заявку проєктну, то ви і будете відповідальною особою. За вас її ніхто не заповнить. Тобто ви будете безпосередньо контактною особою під час подання проєктної заявки. У випадку, якщо ви подаєте проєктну заявку від юридичної особи, тобто від громадської організації чи благодійного фонду, чи будь-якої установи, то безпосередньо ви повинні розуміти, що контактна особа – це людина, яка компетентна в питаннях проєктної заявки, тобто може детально розписати ідею, яка, ймовірно, буде втілюватись в життя. Ну, а ми з вами проговорили про контактну особу під час формування проєктної заявки, якою вона може бути, хто це є, і безпосередньо до яких документів на початковому етапі вона дотична, аби заповнити інформацію про майбутній проєкт, який буде втілюватися в життя. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії», і ми готові працювати з вами далі. На все добре.